Чи можливо їсти шоколад з дивертикулітом? Знайдіть факти тут. Шоколад і дивертикуліт, розвіяйте міфи та побудуйте здоровий підхід. Саботери – це умова, що, на жаль, стає все частіше з віком. Біль, дискомфорт, зміни в роботі кишечника. Все це може значно знизити якість життя. І, звичайно, в такі моменти людина починає активно шукати відповіді на запитання, що можна їсти і що краще виключити з раціону. І ось на порядку денному питання про шоколад часто-часто виявляється. Чи можливо їсти його з дивертикулітом? І чи варто повністю відмовитися від цього смачного делікатності? На основі останніх досліджень та рекомендацій експертів я спробую розвіяти міфи, надати відповідну інформацію та запропонувати практичні поради щодо харчування для дивертикуліту, враховуючи можливість включення шоколаду в раціон. Що таке дивертикуліт і чому він виникає? Перш ніж говорити про шоколад, важливо зрозуміти, що таке дивертикул і чому він виникає. Коротше кажучи, дивертикуліт – це запалення дивертикулів, сумки, що утворюються в стінці товстої кишки. Саме по собі наявність дивертикулів, дивертикульоз, є досить поширеним явищем, особливо через 5-10 років, і часто не викликає жодних симптомів. Однак, коли ці мішки запалені або заражені, виникає дивертикулум, що може супроводжуватися неприємними симптомами. Причини дивертикуліту не були повністю вивчені, але є кілька теорій. Один з них полягає в тому, що дивертикули створюють ідеальне місце для застрягання їжі та бактерій, що може призвести до запалення. Інша теорія говорить про те, що причиною може бути підвищений тиск у кишечнику, який викликав, наприклад, із запорами або недостатнім споживанням рідини. Деякі дослідження показують, що генетична схильність та особливості мікробіотів кишечника також можуть відігравати роль у розвитку дивертикуліту. Шоколад – друг чи ворог з дивертикулітом? Тепер давайте перейдемо до найцікавішого питання, чи можна їсти шоколад для дивертикуліту? І тут, на щастя, новини хороші. Сучасні дослідження показують, що чистий шоколад, як правило, не має негативного впливу на стан при дивертикуліті. Однак тут важливо зрозуміти кілька моментів. Тип шоколаду має значення. Молочний шоколад, багатий цукром і жиром, може посилити симптоми дивертикуліту, особливо під час загострення. Але темний шоколад, що містить велику кількість какао, щонайменше 70%, навіть може бути корисним через вміст антиоксидантів та клітковини. Перероблені шоколадні вироби – це інша історія. Шоколадні батончики, солодощі, торти та інші солодощі, як правило, містять велику кількість цукру, жирів та штучних добавок, які можуть негативно вплинути на здоров'я кишечника та погіршення запалення.
Індивідуальна реакція. У кожної людини організм реагує по-різному. Те, що підходить для одного, може не відповідати іншому. Тому важливо ретельно стежити за своїми відчуттями та регулювати дієту відповідно до них. Мій особистий досвід та спостереження. Я сам страждаю від періодичних загострень дивертикуліту і можу сказати, що харчування відіграє величезну роль у збереженні здоров'я кишечника. Протягом періоду загострення я намагаюся дотримуватися найбільш щадної дієти, виключаючи всі продукти, які можуть спровокувати запалення. Однак я ніколи не відмовлявся від темного шоколаду. Невеликий шматок, 10-15 грам, на день допомагає мені впоратися зі стресом і покращує настрій, не спричиняючи негативних наслідків для кишечника. Важливо розуміти, що помірність є ключовим фактором. Не зловживайте шоколадом, навіть темним. Рекомендації щодо харчування детротиків. Незалежно від того, їсте ви шоколад чи ні, важливо дотримуватися загальних рекомендацій щодо дієти для дивертикуліту. Збільшити споживання волокон. Волокна допомагає нормалізувати кишечник і запобігає утворенню запор. Надайте перевагу овочам, фруктам, цільнозерновій продукції та бобовам. Пийте достатньо рідини. Вода допомагає пом'якшити стілець і запобігає утворенню грудочок. Спробуйте пити щонайменше 1, 5, 2 літра води на день. Уникайте продуктів, які викликають запалення. Такі продукти включають смажені, копчені, гострі, газовані напої та продукти, що містять штучні добавки. Їжте в невеликих порціях. Це допоможе зменшити навантаження на кишечник та запобігти утворенню запор. Під час загострення дотримуйтесь щадної дієти. Виключіть з дієти всі продукти, які можуть спровокувати запалення. Шоколад та дивертикуліт. Висновок. На закінчення я хочу сказати, що шоколад не є забороненим фруктом у дивертикуліті. Помірне використання темного шоколаду може бути навіть здоровим. Головне – дотримуватися збалансованої дієти, пити достатню кількість рідин та ретельно стежити за своїми відчуттями. Пам'ятайте, що кожен організм є індивідуальним. Якщо ви не впевнені, чи можете ви їсти шоколад, проконсультуйтеся з лікарем чи дієтологом. Не забувайте, що дієта є лише одним із факторів, що впливають на здоров'я кишечника. Також важливо вести активний спосіб життя, уникати стресу та регулярно проходити медичні обстеження. Здоров'я кишечника – ключ до здоров'я всього організму. Пам'ятайте, що ця стаття має інформаційний характер і не є заміною консультації з лікарем.